Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня. Отже, настав сезон квашених помідорів. <laughs> І сьогодні у мене задача заквасити на нашу родину помідорки. Тож зараз я буду все підготовлювати. Дивіться, у мене так чимало тих помідорків є. Різні, бачите, дуже-дуже гарні. Це все домашні, це все вирощують у нас свати. Абсолютно все мені привезли і сказали, будь ласка, працюй, <laughs> не сиди без діла. Тож, зараз все підготую і обов'язково вам е, покажу і скажу рецепт. Це неймовірні, класні квашені помідори.